Шановні друзі, вступники, батьки та колеги! Вітаємо вас в Національному транспортному університеті на факультеті заочного дистанційного навчання та підготовки іноземних громадян. Хочу коротко розповісти, чому наш факультет – це чудовий старт для вашого майбутнього. Наш факультет існує багато років. Його історія розпочалася в 1958 році. І за цей час ми допомогли тисячам студентів здобути освіту, не відриваючись від роботи, родини чи своїх мрій. Також хочу запевнити, що разом з нами ви отримуєте унікальні можливості, які відкриває наш факультет для тих, хто прагне здобути вищу освіту в сучасному динамічному світі.
Тож чому абітурієнти обирають саме наш факультет? Насамперед, це гнучкість. Заочна форма та особливо дистанційний формат навчання дозволяють вам самостійно планувати свій час, поєднувати здобуття освіти з роботою, родиною чи іншими важливими справами. Ви навчаєтесь у комфортному для вас темпі та з будь-якої точки світу, де є доступ до інтернету. Це ідеальне рішення для тих, хто вже працює, мешкає далеко від університету або прагне самостійно керувати своїм навчальним процесом. Все це стає можливим завдяки використанню сучасних освітніх технологій. В основі нашого навчального процесу лежить потужна онлайн-платформа. Це ваш персональний віртуальний університет, доступний 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
Ми пропонуємо вам широкий спектр актуальних спеціальностей за заочною формою, що охоплюють усі ключові ланки транспортної системи та суміжних галузей.
Ви можете реалізувати свій інженерний потенціал, створюючи, вдосконалюючи чи обслуговуючи сучасні автомобілі, потужні двигуни чи складну дорожньо-будівельну техніку. Або ж стати творцем сучасної інфраструктури, проєктувальником і будівельником надійних автомобільних доріг, величних мостів та ефективних транспортних розв'язок, що є артеріями економіки країни. Водночас ви маєте змогу стати справжнім майстром організації перевезень, експертом з інноваційних транспортних технологій та логістики. А для того, щоб уся ця складна система працювала злагоджено, ефективно та безпечно, ми готуємо фахівців з економіки підприємства, права, транспортного менеджменту, екологічного контролю, метрології, туризму та дизайну.
З повним переліком освітніх програм бакалаврату та магістратури, а також детальним описом кожної з них ви завжди можете ознайомитись на офіційному сайті нашого університету. Ми особливо пишаємось нашим викладацьким складом. Це команда висококваліфікованих професіоналів, докторів та кандидатів наук, професорів та доцентів, багато з яких мають значний практичний досвід у своїх галузях. Вони не лише глибоко знають свій предмет, але й володіють методиками ефективного викладання в заочному та дистанційному форматі. Ми робимо акцент на практичній спрямованості навчання, щоб наші випускники здобували не лише теоретичні знання, а й реальні навички, необхідні для успішної кар'єри. Окрім основного навчання, ми заохочуємо наших студентів брати активну участь у науковому, культурному, спортивному та громадському житті університету через участь в онлайн-конференціях, вебінарах, спортивних змаганнях та студентських організаціях. Ми підготували студентів із понад 20 країн, серед яких Азербайджан, Узбекистан, Монголія, Грузія, Еквадор, Алжир, Марокко, Сполучені Штати, Китай, Туреччина та інші. Ми створюємо комфортне, дружнє середовище для вашого розвитку і успішної інтеграції.
На завершення дозвольте ще раз підкреслити. Обираючи навчання на факультеті заочного дистанційного навчання та підготовки іноземних громадян Національного транспортного університету, ви обираєте якісну сучасну освіту, яка відкриває двері до нових можливостей та стане міцним фундаментом для вашої успішної кар'єри, професійного зростання та самореалізації. Не відкладайте своє майбутнє. Будемо раді бачити вас у нашій великій університетській родині.